Два відмовники були. Прийшов їхній командир і почав пики їм чистити <laughs> просто. Мій позивний "Сліп", дуже люблю групу Slipknot. От тому в мене такий позивний. Мої основні цілі — це знищення ворога, виявлення його та буває доставка хлопцям їжі, води на позиції. Тому як зараз така війна, що зайти на позиції, що вийти дуже тяжко, і тож ніхто не може робити ці доставки, крім як безпілотники і така, ну, техніка. Наземні дрони, безпілотні літаючі дрони. Робимо доставку, доставляємо ліки, доставляємо воду хлопцям, щоб, ну, хлопці завжди задоволені, їм подобається, тому що вони не сидять голодні. Також ми їх прикриваємо, тобто ми допомагаємо їм відбивати штурми. Це взагалі щоденна робота наша зараз, тому що нас зараз на нашому напрямку ворог дуже-дуже активізувався, вони лізуть кожен день, кожен день по 3-4 рази на день. Тобто ми постійно в роботі. Вдень, вночі. Ворог завжди пересувається, де йому треба, там він. Вони намагаються прощупати, де зможуть пролізти, там вони лізуть. Так вони виходять з однієї точки, але дуже здалеку. У них немає такого, щоб у них був підвіз технікою, тому що техніка палиться одразу. Палиться в смислі не те, що ми їх побачимо, а прям, ну, буквально. Ходять вони пішки, два чоловіка, зараз взагалі ходять по одному, накопичується, накопичується, потім, коли накопичились в якомусь з укриттів, починають підлазити до наших позицій. І тоді ми їх зупиняємо. Особисто кумедний випадок у мене був тільки тоді, коли, мабуть, якісь два відмовники були. Прийшов їхній командир і почав пики їм чистити <laughs> просто. Одного, другого, потім заліз в бліндаж, виліз, вигнав їх, там таке <laughs> прикольно було.